Енергія злості – це та сама енергія, що й гроші. Але замість того, щоб дозволити їй пройти, ми часто ковтаємо її. Не кажемо «мені це не підходить», бо боїмося образити, бо інша людина щось подумає, або ще й свій гнів вильє на нас. І ми мовчимо. А всередині ця злість, вона починає гнити, робить пробку. На рівні тіла це біль, на рівні життя це брак. Злість, яку ми не прожили, перекриває потік грошей, достатку і сили. Хочеш знати, як її відкрити? Відкрити так, щоб не ранити, але й не зарадити себе. Слухай далі. Або ж заходь по запрошенню. І я покажу тобі твій спосіб.